Мої вітання. І завдяки небайдужим українцям ми з вами починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали зарядку ноут та пристрій для розвідки. Загальна вартість 78 800 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін кожному з вас за ваші донати, за вашу участь у розіграші. Сьогодні останній день від 200 гривень. Якщо ви задонатите, то можете отримати ось такі чудові подарунки. Якщо ви зробили топ-донат, найбільший донат за тиждень, то ви власник ось такого чудового годинника. Також хочу подякувати пану Ростиславу. Це людина, яка власноруч за свої кошти збирає дрони і відправляє нашим бійцям, нашим захисникам. Дякую вам, пане Ростиславу, за вашу небайдужість і за вашу участь у нашій перемозі. Дивимося відео з відзнакою від наших захисників.
Пане Ростиславе, від імені нашої бригади ми вам щиро вдячні за дрони, які ви самі збираєте, самі на це витрачаєте кошти. Такі, як ви, ви просто унікальні люди, і з такими, як ви, ми непереможні. Тож разом до перемоги, слава Україні!
Героям слава!
А тепер до роботи. Настав переломний момент. Україна розробила перехоплювачі шахедів. Ситуація може змінитися докорінно протягом 3 місяців. Ми з вами відчуємо, спрацювало чи не спрацювало. Така стратегія, звісно. Спрацювало чи не спрацювало. Так, перехоплювачі шахедів. Ну, здавалося б, да? Якщо це дійсно так, нащо про це говорити? А я вам скажу, що є сенс про це говорити, тому що це не зовсім так. Перехоплювачі – то херня. Скоро буде інша новина. Такого, мені здається, ще немає ніде у світі.
І ми з вами побачимо не тільки новину, а ще й як це працює проти ворога. Те, що ми віднайшли, і те, що у нас працює. Отак. Поїхали далі. Паралізований з імплантом Neuralink зміг намалювати фломастером вантажівку, просто уявляючи рухи. Маск заявив, що в 26-му році Neuralink випробує імплант для відновлення зору. До 28-го року почне лікувати депресію. Так, депресію за допомогою нейроінтерфейсів. А так, щоб вилікувати людську жадібність, злість, агресію, тупість. Є щось таке чи ні? Нема? Так. Як це називається? Імплант Neuralink. Це більш про користь на майбутнє чи навпаки? Одні старші аркани, прям крута штука, прям такий дотик Бога, шанс до того, щоб все людство було здоровим від початку заснування того людства, того процесу, маючи на увазі від вагітності, коли народилася людина, дитина з якимись вадами. Тобто це ось на такому рівні з коріння, з самого початку можна буде і використовувати, і виправляти будь-які помилки. Крута штука, недоступна, але дуже крута. Поїхали далі. В Україні зростуть тарифи на комуналку. Ну, так, з чим пов'язано? Ану, дивимося. Після війни. Повідомляється, що українці платять лише половину ринкової ціни за світло і газ. Так нас з вами трошки, бачите, щадять наші кошти. Угу. А у післявоєнний період Україна має перейти до економічно обґрунтованих тарифів. Ні, так ви пишіть наступним чином, що після війни ви заберете з бюджету кошти, вигребете все, що там є, бо вашим сракам потрібна буде подушка безпеки, на якій ви будете мчатися з України так, що аж просто п'ятки сверкатимуть. Ви так і кажіть, а не те, що ми зараз платимо тільки тому, що ви такі милосердні і зі свого карману туди докладаєте. Після війни підняття цін на комуналку, на комунальні послуги.
Звісно, що так. Ми ж багата нація, багата країна. Тільки якщо ми будемо трошки проти, то нам зроблять якби дефіцит спочатку. У Дії з'явиться можливість поскаржитися на чиновника. Готується запуск такої функції. Так. А що таке? В чому подвох? О! <clears throat> Ну, як вам пояснити? Тобто це не дуже ініціатива нашої влади, бо ми ж розуміємо, що сам себе за лікоть не вкусиш, да, і ветку, на якій сидиш, ти трошки не будеш пиляти. Тож, це ініціатива наших партнерів, це таке прозоре очищення влади, це така історія, яка вона має бути у цивілізованих країнах. Да? І вони вибору не мають, вони зроблять таку програміну, ніхуя работать не буде. Якщо дійсно будуть якісь скарги за якісь кошти, вони будуть кудись щезати, діватися і таке інше. Непогано. Непогана була ініціатива. Канада перевела Україні 1,7 мільярдів доларів із заморожених рашистських активів, заявив Шмигаль. Це перший платіж, який Київ отримав у рамках ініціативи. Значить, Канада перевела нам 1,7 мільярдів заморожених рашистських активів. Угу. Використання, використовування, призначення цих коштів. Дійдуть вони до свого адресата, щоб зробити якусь користь для нашої держави? В першу чергу ці кошти перекриють дірки, які зараз є. І вони дійсно перекривають дірки в бюджеті, тобто не в карманах якихось окремих людей. Це непогана новина, окей. Але замість того, щоб їх використовувати по якійсь дуже зрозумілій схемі, Вона така, знаєте, довготривала. Тобто це не дає результат сьогодні-завтра, але він буде дуже сильно помітний, якщо кожного дня помаленьку щось робити. Ні, ця схема туфта, ну, помаленьку щось робити, це значить, що помаленьку можна пиздити. Наша влада такими, знаєте, сумами вона не удовлетворяється. Так що тут буде щось придумане, якийсь супергеніальний план. В Україні можуть увести графіки погодинної подачі води. Угу. Так, складається важка ситуація. Та ні, схіралі, все ж добре. Є загроза серйозної водної кризи. Найбільш критична обстановка, ймовірна, на півдні України. Криза пов'язана з водою. Я б сказала, що це тимчасові ремонтні роботи. Ось на це схоже, а не прям криза якогось всесвітнього масштабу. Дякую.